Бойовики готуються із дня на день розпочати наступ по всіх фронтах. Про це попереджає полк Азов, посилаючись на дані своєї розвідки. Та й відеопідтверджень, вочевидь, немирних планів терористів в інтернеті вистачає. Ворожі танки під російськими прапорами напередодні бачили в Макіївці, а сьогодні Донецьком пройшлася колона військової техніки. У штабі АТО заявляють, про російські бойовики замість відведення озброєння навпаки концентрують сили по всій лінії зіткнення, зокрема поблизу Щастя, Станиці Луганської, Авдіївки, Пісків та Маріуполя. Про ненадійне затишшя і очікування наступу ворога за мить. Це спецкор на 2+2. Вітаю. В очікуванні наступу бойовики вголос заявляють про свої плани і готуються до нападу по всьому фронту від Луганська до Маріуполя. Застрелився. Під Києвом укоротив собі віку колишній депутат партії регіонів і менеджер Ахметова Станіслав Мельник. Казковий Макаревич, російський музикант, на підтримку дітей Донбасу їздить українськими містами з піснями та авторськими оповідками. Поки Київ виконує мінські домовленості, бойовики на окупованих територіях імітують прагнення до миру. Цей час затишшя терористи використовують, за даними штабу АТО, для перегрупування своїх військ. На окремих ділянках помітна значна кількість техніки та найманців. Так, наприклад, замість відведення важкої зброї біля Щастя і Станиці Луганської, навпаки, потужне зосередження техніки та сама ситуація поблизу Пісків та Авдіївки. На залізничний вузол у Дебальцевому з Росії пруть ешелони з технікою та людьми. Зокрема, прибуло 10 САУ, 9 танків і 5 БМП-2.
Донецький напрямок залишається найобстрілюванішим. Минулої доби вже вкотре снаряди летіли в Піски, Тоненьке, Опитне та Авдіївку. Противник вів обстріли зі 152-міліметрових артилерійських систем, які згідно з мінськими домовленостями мали бути відведені від лінії зіткнення, кажуть у штабі АТО. У Широкиному поблизу Маріуполя майже добу тривав бій. Там бойовики не полишають безрезультатних спроб узяти поселення під свій контроль. На Луганщині під обстріли потрапили наші позиції біля села Сокольники.
Агресивні дії незаконних збройних формувань та застосування мінометів і військової артилерії вчергове свідчить про наміри терористів продовжити бойові дії та не допускати мирного врегулювання конфлікту на Донбасі.
Під агресивними діями у відомстві відзначають зосередження техніки та посилення позицій неподалік Щастя, Станиці Луганської, Маріуполя та Авдіївки. Для підвезення важкого озброєння терористи активно використовують захоплений Дебальцівський залізничний вузол.
Триває інтенсивне перевезення техніки та артилерійських боєприпасів через Дебальцевський залізничний вузол та формування складів озброєння в районі міста Донецька. Зокрема, до Дебальцева прибуло 10 САУ, 5 БТРів БТР-80, 9 танків Т-64, 5 БМП-2 і 1 БМП-1.
Те, що терористи нібито готуються до наступу, кажуть і в полку «Азов». Мовляв, вони перехопили розмову сепаратистів, у яких йдеться, що напад може статися після 10 березня. Та й самі окупанти не приховують, що не збираються сидіти на місці.
И что вы сейчас здесь делаете?
Что мы делаем?
Ну, сейчас, да.
Мы готовимся к наступлению.
А ще відверто пишаються тим, на що перетворили саме Дебальцеве.
Мы от Дебальцева оставили одно ебальцево. С Киевом будет то же самое.
Проте в Міноборони кажуть, цілком можливо, що наступ – це своєрідна тактика залякування мирного населення та наших солдатів. І в разі наступу відбити атаки вони готові. У бійців і досі залишається важке піхотне озброєння, яким можна зупинити важку техніку на той час, доки на основні позиції повернуть уже відведену артилерію. Євгенія Гарко, Олександр Загородний, Олександр Романюк, Спецкор 2+2.
Штурм Майорського, український пост біля Горлівки атакували бойовики. Напад наші солдати відбили без втрат. Терористи промацують нашу оборону і роблять це розвідкою боєм по всьому фронту. Маємо на зв'язку Олександра Моторного, він працює на сході. Сашко, вітаю. Яка ситуація біля Дебальцевого, власне, і Донецького летовища? Де тобі вдалося побувати? Що ти бачив? Розповідай.
Привіт, Руслане. Ну, без непоправних, принаймні, втрат, але й без 100% тиші. Це якщо одним реченням про минулу ніч та теперішній день сказати у центральних районах зони проведення антитерористичної операції. У секторі С, от, наприклад, на Артемівському напрямку бійці на передових блокпостах біля Миронівського хреста у районі Світлодарська, селища Луганське, кажуть, що минула ніч взагалі чи не вперше за доволі довгий час вийшла абсолютно тихою. Водночас біля Троїцького, це вже по інший бік, на схід від траси М103, щонайменше двічі противник атакував українські позиції з артилерії. Загалом же треба сказати, що дистанція між українськими бійцями та передовими позиціями бойовиків тепер майже усюди біля лінії зіткнення значно скоротилася.
А яка тут відстань до них приблизно?
4800 по дальномеру. Это по прямой. Мы друг друга в бинокль видим. А зимой даже смотришь, так рукой ему помашешь, он тебе помашет.
Вчора вони стріляли по Авдіївці, позавчора по нам стріляли сюди. З мінометів. З мінометів. За домами ставали. Тобто бачили звідки, ну не можемо вестись на ці провокації.
Без змін, за великим рахунком, у вівторок було і у секторі Д. Опитне, Авдіївка, Піски, Водяне. Говорячи про ці населені пункти, використовувати слово «тиша», як на мене, взагалі некоректно. От по Авдіївці, наприклад, упродовж доби противник щонайменше тричі бив із великокаліберних гармат. У Пісках стрілецька канонада не припиняється взагалі ні темною порою, ні удень. Ну і ворожі снайпери. Їх поблизу українських позицій тепер значно побільшало.
Важкі кулемети, ну, РПГ 82 мм міномети.
Дійсно, півгодинний бій стався на ранок біля Горлівки в районі Майорська. Там минулося без втрат, на щастя, з української сторони, але виникла інша проблема. Бодай відносна тиша, що запанувала в цілому у зоні АТО, підштовхнула цивільних до активних пересувань прифронтовими дорогами. Це стосується усіх без виключення ділянок передової. Водночас саме у напрямку Горлівки нині стояла довжелезна черга автівок, цивільних автівок, а на іншому боці кілька сотень людей вже у зворотньому напрямку очікували самої лише можливості подати документи на отримання перепусток.
Да так, сдали. 5 февраля я сдал. Говорю, в течение 10 дней.
И вот это вот так вот. Я вот сейчас опять должна бросить маму и опять ехать.
Уже прошло месяц и неделя. И нема ни слуха.
И вон, посмотрите, сколько людей стоит, так это уже люди поуезжали просто, потому что уже все списки прочитали. Это просто нереально.
Левова частка цих людей постійно мешкає на тимчасово окупованих територіях, і аби заїхати у підконтрольну Україні територію, вони повинні мати ті таки перепустки. Варіантів оформити документи насправді небагато. Або переправити їх в електронному вигляді, але доступ до мережі мають тут, відверто кажучи, одиниці, або ось так годинами стояти у чергах.
Я сегодня освободился, не могу выехать. У меня нет с собой документов, справка об освобождении, все.
Покажите, это просто нереально.
Це просто, єдиний яскравий приклад. Людина щойно звільнилася із в'язниці і не має можливості заїхати. Але загалом тут стоять і студенти, і пенсіонери, і цілі родини, але витрачений час, десятки годин та днів – це не єдина насправді проблема та загроза, яка виникла. Звідси до перших блокпостів бойовиків на міській смузі Горлівки буквально лічені сотні метрів. І стріляти по цьому району противник теж не припиняє.
У меня маленький ребенок, я должна оставить, дежурить ночами. Здесь невозможно остаться ночевать. Мы пошли узнать, там здесь стреляют каждую ночь. И вот сейчас мы днем здесь находимся, нам мало этой войны, нас еще сюда собрали, на это место, чтобы мы еще тут сутками стояли и ждали пропуск.
Ну і на сам кінець треба зауважити, що сьогодні дійсно 10 число, і за деяку інформацію саме сьогодні бойовики планували на кількох напрямках одразу поновити активні наступальні дії, але до цієї миті, принаймні, такого розвитку ситуації, на щастя, не отримала. Водночас на окупованих бойовиками територіях, так і кажуть українські розвідники, продовжує відбуватися перегруповання, відновлення та триває бойове злагодження загонів противника. Чимало, стверджують так само розвідники, останніми днями у підконтрольних бойовикам містах з'явилось і спеців російської ФСБ. І відомості, що чистити російські куратори за ознаками лояльності насамперед запланували саме загони місцевих бойовиків. Руслане.
Дякую, Сашко. Олександр Моторний про перебіг АТО і скупчення ворога на лінії фронту. 29-й пост на трасі Бахмутка обстріляли бойовики. Уночі з мінометів терористи із Слов'яносербська теж гатили з артилерії по населених пунктах. В іншій частині Луганщини було відносно тихо. У Золотому, яке потерпало від градів, вже подали газ та тепло. До міста вертаються люди. У Новотошківці світло під'єднали по окремих вулицях. Без електрики поки що Троїцьке Попаснянського району. Це село терористи обстріляли з протитанкових керованих ракет.
По прямій ця дорога веде прямо до 31-го блокпосту. Він не наш. Пересуванням транспорту тут краще бойовиків не провокувати.
Желобок получается левее и правее перед нами. За нами Крымская, слева от нас Сокольники.
Ця позиція до 31-го найближча – 1200 метрів.
31-й блокпост, да, он под нашим, в принципе, контролем, но находятся люди, ну как, сепары, русские.
Його тепер же із ворожими вояками видно неозброєним оком.
Вон, там видно, люди ходят, вон два человечка там сейчас стоят, полный рост. По подсчетам, когда максимум, сколько мы их начисляли, это 140 человек. Именно, ну, когда было перемирие, выходили, полностью строились все.
Боєць із позивним «Сармат» пригадує ті пекельні бої. Наші вояки змушені були покинути 31-й в середині січня.
Колонна танков зашла в количестве 7 штук им в тыл и начала разбивать всю технику, все блиндажи, все полностью.
Відходили саме по цій дорозі. Далі, каже, вже штурмували саме цю позицію. Уся земля навколо наче решето, оскільки бойовики нині на висоті, цілили прямо в бліндажі.
Прямое попадание САУ пробило, такие бревна, в принципе, пробило и разорвалось внутри в моем блиндаже.
Люди в цей час відпочивали, тож уламки пролетіли прямо над головами. Багато техніки спалили, три зіли, БТР та БМП. Однією з найгарячіших точок області це місце було аж до перемир'я.
Ось цю башту від БМП вибуховою хвилею відкинуло на кілька метрів. Ці всі жахіття відбувалися після того, як українські військові вимушені були відступити звідти від сумнозвісного 31-го блокпосту. Хлопці на цій позиції стримали подальший наступ.
А ось і сам підбитий БМП. Тут ще й здетонував боєкомплект.
Зверху десь впало, отак.
Це першу кожен день орієнтовно цілий місяць стріляли по нас з мінометів, градів, саушок.
Тихо тут не було і після перемир'я. Дістають і снайпери, і стрілкова зброя.
2 дня назад стреляли из пулеметов. Так, короткими очередями, пули так, я не знаю, метров 50, если не больше, пролетали над головой. Ну, просто пугали.
На ці обстріли хлопці вже не звертають уваги. Бійці 24-ї бригади умудрилися облаштувати у своєму бліндажі стаціонарний телефон та навіть плазму – подарунок небайдужих.
Найбільше час переглядаємо футбол, Ліга чемпіонів, Ліга Європи, чемпіонат України, а також Кубок України.
Нині час окопатися. Бійці 80-ї бригади риють додаткові бліндажі якнайміцніше і якнайглибше на випадок наступу.
Свет, бревна. Сейчас еще одна партия сверху бревна будет. И потом земля, потом еще раз будет бревна. Ну и так будем по чуть-чуть. Насколько хватит времени, будем это более сильнее облагораживать.
Активно працюють екскаватори, але на тій стороні окопуються так само.
Вчора приїжджали теж наподобі нашої Насті. Оце лопати, типу, щось там копали, рили і все.
У бінокль вони стежать за кожним кроком противника. Лише ворожий прапор дратує.
Там білий з красним цим синім хрестом.
Із позиції виїжджає одна колона, заїжджає інша. Це десантники 80-ї аеромобільної бригади замінюють своїх товаришів. Попри те, що БТР як на долоні у бойовиків, свого прапору старший водій Джиган не знімає.
Ну, щоб знали, що то ми, десантура, тут працюємо, все нормально. Щоб боялися нас трохи.
На новому місці хлопці одразу голосно вмикають улюблені мелодії.
Вчера приснился сон прекрасный, Москва сгорела целиком.
Це з привітом для тієї сторони.
На Красну площадь приїдемо. До Путіна в гості.
Український прапор встановлюють.
За цим бедером.
Кольца будемо крутити.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2.
8 українських солдатів поранено під час бою поблизу Маріуполя. Бойовики кілька разів обстрілювали позиції українських воїнів у секторі М у Широкиному. А потім за підтримки танка піхотинцями пішли в наступ. Атаку відбили. Втрат зазнав ворог. Полягла розвідувально-диверсійна група та снайпер. Утім, терористи не полишають спроб захопити селище, адже з нього відкривається пряма дорога на Маріуполь. Маємо на зв'язку Аллу Хоцянівську. Алло, вітаю. Яка ситуація в тебе біля Маріуполя? Що тобі відомо?
Вітаю, Руслане. Сьогодні в Широкиному тривають ближні бої. Противник використовує усі види стрілецької зброї і, власне, підходить буквально на 300-400 метрів до перших позицій українських військових. Зараз в саме Широкине журналістів не пускають через постійні обстріли, і нам вдалося лише під'їхати у найближче до Широкиного села. Це село Бердянське. Там вдень було чутно постійні канонади, і вчора противник намагався атакувати, власне, це були диверсійні групи, які намагалися обійти українські позиції українських військових з боку узбережжя і таким чином зайти в тил. Їм це не вдалося. Військові кажуть, така мета – зайти в тил для того, аби там в тилу провокувати і людей, і також намагатися зробити якісь терористичні, проводити терористичні акції. Військові кажуть, що з того боку зараз знаходяться кадирівці, там є постійне підкріплення сил, їх підкріплюють і технікою, і вони використовують і різну зброю, там є і танки, і використовують кулемети, і, власне, використовують і заборонену мінськими угодами зброю, а саме міномети калібру 120 міліметрів. Також з того боку працюють і снайпера.
Вони мають в Широкіно декілька опорних пунктів, з яких постійно ведуть обстріли, атаки. Щовечора подвоз боєприпасів, подвоз особового складу, живої сили, заміна, ротація, тобто постійно йде у них. От. Ну і ми так спостерігаємо певне нарощування сил. Ну, взагалі на цьому напрямку.
Тут вчора вони приїхали, тут було весело вчора, шумно, хорошо. Це зараз якось тихо. То, що там раз, два стрельну, то якось тихо в нас. А вчора мінометники у нас 300 мін випустили, от, на ту сторону. У нас достатньо сил, щоб удержать, самим удержаться и удержать кого-то. Вот, и прикрыть.
Інформаційна група «Спротив» на Маріупольському напрямку нарахувала 2500 бойовиків. Вони, власне, роззосереджені по всій лінії фронту. Це від Павлополя до Широкино і також Жовтень і Заїченко. Противник також накопичує тут і техніку, і сили. І Дмитро Тимчук повідомляє про те, що зараз там знаходиться 25 танків та до 20 бойових бронемашин. Техніку завозять з Російської Федерації через Тельманово, Комінтерново і також Новоазовськ, перепрошую, через Безіменне та Новоазовськ. Це населені пункти, які не контролюються українськими військовими. Дмитро Тимчук також наголошує, що за день провозять буквально до 10 одиниць техніки. Студія.
Дякую, Алла. Алла Хоцянівська про ситуацію довкола Маріуполя та атаки на Широкине. У Рівному попрощалася із загиблим на сході України викладачем Національного університету водного господарства та природокористування Миколою Карнауховим. Мобілізували його в липні торік. Старший лейтенант загинув 6 лютого під час бою в Чорнухиному на Луганщині. Довгий час вважався зниклим безвісти. Провести героя в останню путь прийшли викладачі нинішні та колишні, студенти, а також військові. Автор понад півсотні наукових робіт, старший лейтенант Микола Карнаухов мав позивний «Не журись».
Такі були поради, що от ніколи, хлопці, не здавайтесь, завжди вірте в себе і у вас завжди все вийде. Так само він був дуже позитивною людиною, так і трошки там міг підкричати, але завжди допомагав, ну, якби до нього підійти, там, ну, ніколи не кидав в біді.
Додому близько 40 бійців 3-го батальйону 24-ї механізованої бригади повернулись до Чернівців. Вояки 12 місяців несли службу на кордоні з Кримом, патрулювали Чорноморське та Азовське узбережжя. Рік минув, хлопців демобілізували, відпустили додому. Вояки кажуть, що більше часу мріють провести із сім'ями, а потім частина з них обіцяє повернутись до війська. Хтось на контрактну, а хтось поповнить лави добровольців.
Дуже щасливий день, що хлопці побачили своїх рідних, близьких. Ну, щасливіший він був би тим, якби це вже день був разом з перемогою, і щоб ця війна закінчилась.
Та звичайно задоволена. І бажаю, щоб усі хлопці повернулися чим пошвидше до своїх сімей, матерів, щоб діти побачили нарешті своїх батьків і щоб сім'ї з'єдналися.
Дві машини для артилерійських підрозділів військ берегової оборони відремонтували та забронювали миколаївські волонтери. Автомобілі ще з тих, що українським військовим вдалося вивезти з Криму після окупації майже рік тому. Нині у розпал четвертої хвилі мобілізації потреби в автотехніці неабиякі, кажуть військові, тому автопарк слід відновити в найкоротші строки. Роботи чимало. Російські окупанти понівечили техніку. До ремонту жодна одиниця не могла пересуватись самостійно. Зараз волонтери відремонтували та передали підрозділу перші дві машини – броньований КрАЗ та КАМАЗ. На черзі ще 13 авто. Військові кажуть, якість ремонту просто неймовірна. Машини наче нові. І їх у війську дуже чекають. Вже завтра обидві машини вирушать на передову.
Вони посилені, вони обварені з урахуванням тих завдань, які вони будуть виконувати від кулевого захисту та від осколкового захисту.
Где-то в среднем около 50-60 тысяч гривен нам обходится ремонт каждого автомобиля. Машины разбираются, дефектуются. Как правило, все эти машины далеко не новые. В одновременном ремонте у нас находится сейчас 15 единиц техники.
Військова форма, буржуйки, генератори та навіть ящики з тушкованкою. Усе це знайшли в керівника відділу забезпечення однієї з військових частин на Хмельниччині. Безліч такого необхідного на фронті краму капітан тримав у власному будинку. Усе знайшли правоохоронці, розслідуючи оперативну інформацію про те, що військовий зберігає вдома незареєстровану зброю. Тепер слідчі з'ясовують, як розкрадалося державне майно. Де взяв усе це обмундирування і що збирався з ним робити, намагалися з'ясувати наші журналісти.
Великий будинок простого капітана української армії охороняють собаки, є система відеонагляду та декілька замків на воротах. Господарює тут рідний брат підозрюваного.
Не знаю, я вам кажу, я це як тоді, як цей кіпіш був, я тоді не було мене тут.
Буча в маєтку військового трапилася під час опису міліціонерами двох вантажівок солдатського добра.
Окрім зброї, було виявлено велику кількість предметів, які відносяться до забезпечення військовослужбовців. Це як і Насосні станції, обігрівачі, фляги.
Андрій Колесник, кажуть слідчі, працював у Шепетівці керівником відділу забезпечення військової частини. Маскувальні сітки, теплий одяг, термоси, лопати, тони диспалива. Припускають міліціонери, військовий вивіз саме звідти. Однак колеги капітана це спростовують. Мовляв, у частині саме такого добра не було.
Всередині частини фактів нестачі чи втрат майна не виявлено. В подальшому продовжується розслідування відповідними компетентними органами.
Капітану Андрію Колеснику під час обшуку у його домі стало зле. Він викликав швидку допомогу, його госпіталізували у Шепетівську районну лікарню. Чоловік наступного дня перевівся на лікування у Хмельницький військовий госпіталь. За словами медиків, і тут він пробув недовго. Зараз чоловік перебуває на стаціонарному лікуванні в одному з медичних закладів столиці. Спілкуватися з журналістами він відмовляється, але вже подбав про те, щоб у нього був особистий адвокат. Адвокат теж від коментарів поки що утримується. Тим часом сусіди запевняють, нічого підозрілого за капітаном не спостерігалося.
Взагалі він людина як, от на вашу думку?
Отлично.
Міг би вкрасти в армії щось би чи ні, на вашу думку?
Навряд ли. Міг щось списане таке, то щось таке, бо в армії не можна вкрасти.
Походження амуніції нині з'ясовують слідчі. Факт наявності такого добра у маєтку капітана найбільше обурив місцевих волонтерів. Вони не відкидають, що все знайдене – пожертва людей для військових. Можливо, тому в частині, де служить Колесник, нічого й не зникло.
Бійці з передової, які безпосередньо служать в цьому зенітно-ракетному полку, дзвонять і питають, просять, щоб ми його зловили, привезли його до них на передову. І залишили його там, щоб він там побув і побачив, як це роздітому і роззутому воювати проти сепаратистів.
Слідчі обіцяють перевірити і медиків, які шпиталізують капітана Колесника раз за разом. Йому за незаконне зберігання зброї та розкрадання майна загрожує 8 років за ґратами. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, спецкор 2+2.
Для звільнення Надії Савченко розпочали нову міжнародну процедуру. Адвокат української льотчиці Марк Фейгін нам в інтерв'ю повідомив, сподівається, що ця процедура буде дієвою. Пов'язана вона з виконанням Росією своїх міжнародних зобов'язань, яких Москва має дотримуватись. Подробиці процедури Марк Фейгін надавати відмовляється, бо ж, на думку адвоката, розголос може вплинути на результат.
Просто нужно понять, это ведь делается для того, чтобы их, ну, скажем, спровоцировать на определенные действия, чтобы они не говорили, ничего не было. Когда мы это обнародуем, они, так сказать, могут изображать что-то. Надо подождать просто, немного подождать.
І ще один укоротив собі віку. Партія регіонів втрачає людей. Депутат 5-го та 6-го скликань від біло-синіх Станіслав Мельник із власної мисливської рушниці застрелився в приватному будинку на Київщині.
53-річний регіонал по собі залишив записку, у якій попросив усіх пробачення. Нагадаємо, що Станіслав Мельник, впливовий менеджер з оточення Рената Ахметова, упродовж 6 років очолював СП «Донецький пивоварний завод», а до обрання в парламент був депутатом Донецької міськради в 2002-2006 роках і гендиректором Ахметівського ЗАТ «Люкс» у Донецьку. Це вже не перша смерть самогубство в лавах білосиніх. 28 лютого з 17-го поверху своєї оселі викинувся Михайло Чечетов.
Обухівським райвідділом відкрите кримінальне провадження за статтею 115. Ми вилучили цю зареєстровану мисливську зброю, вилучили записки, будемо проводити експертизи, будемо з'ясовувати, обставини, що призвело і чому так трапилось.
Суд над учасниками вчорашньої акції до дня народження Шевченка в окупованому Сімферополі перенесли на завтра. Трьох хлопців звинувачують у використанні на мітингу української символіки. Їм загрожує штраф до 15 тисяч рублів або адмінарешт на 15 діб. Підтримати їх до суду прийшли кілька активістів. Засідання в залізничному райсуді розпочалось із понад годинним запізненням. Журналістів не пустили навіть до будівлі суду. Клопотання і фото, і відеозйомку засідання не прийняли. Нагадаю, напередодні поліція затримала організатора та двох учасників мітингу з нагоди річниці Кобзаря. Приводом стали українські прапори та жовто-сині стрічки на одязі. 4 години хлопці тримали в райвідділі, склали протокол, узяли відбитки пальців і вже на ранок призначили суд. Хлопці подали клопотання про перенесення засідання, щоб підготуватися та знайти адвокатів. На це їм дали аж добу.
Есть в деле фотографии, где я стою с флажком, коллега стоит вот так вот одетый. То есть эти фотографии были подшиты к материалам этого дела. И так надо понимать, что если я в этом деле с этим флажком, это и есть, значит, запрещенная атрибутика, запрещенная символика, которая не соответствует законодательству Российской Федерации.
Которая не соответствует задаче.
Товарищ тоже полностью не соответствует законодательству Российской Федерации.
У Чорному морі кораблі НАТО. У навчаннях біля берегів Болгарії човни зі Штатів, Італії, Німеччини, Туреччини, Болгарії та Румунії вчаться відбивати атаки з повітря та з-під води в разі нападу ворожих субмарин. Америка ініціювала ці навчання через конфлікт в Україні. Російські дипломати нервово відреагували на чергові навчання Альянсу поблизу кордонів Федерації. Цікаво те, що перед початком навчань у районі були помічені російські літаки та військові кораблі. Утім, ті міжнародних правил не порушували. Лідер гурту «Машина часу» Андрій Макаревич допомагає дітям, що постраждали від війни на Донбасі. Відомий проукраїнською позицією рок-музикант побував із туром у 4 містах України, який мав відбутися ще в листопаді. Тоді концерти скасували за офіційною версією через необхідність медичного обстеження артиста, але саме тоді через політичну підтримку України в Держдумі РФ пропонували позбавити Макаревича всіх державних нагород.
До того не дійшло, але виконавець не забрав назад жодного свого слова щодо України. На знак підтримки на концертах автор багатьох рок-хітів презентував свою нову роботу – книгу з дитячими казками, написаними як російською, так і українською мовами. А також зорганізував збір коштів для дітей, що постраждали від війни на Сході.
На каждом концерте мы собирали средства. Собираем здесь и сегодня. Они все пойдут на средства гигиены детям, пострадавшим от войны. Это я вам обещаю точно, ничего не пропадет. Я сейчас на ваших глазах сделаю первый взнос.
Виступ Макаревича став подарунком і для захисників України. На концерт зі шпиталю, де лікують наших поранених на сході військових, вдалося привезти кількох хлопців. Світлини українських бійців компанії легендарного рокера виставили в мережі. Після виступу артист поспілкувався з бійцями і роздав усім автографи. В Одесі після зіткнення з Ланосом БМВ упала на дах «Пежо». ДТП сталося на жвавому перехресті о 7 ранку. Дивом ніхто не постраждав, але водій «Пежо» пережив неабиякий стрес. Він зупинився на світлофорі і раптом побачив, що на його машину зверху летить легковик. Хто винен у ДТП, поки що сказати важко. Слідчі ДАІ вивчають усі обставини. Найвірогідніше, хтось із водіїв проігнорував сигнал світлофора, припускає, що БМВ не просто злетів, а ще й перекинувся в повітрі. За попередньою інформацією, усі кермувальники тверезі. Машини зазнали серйозних ушкоджень, найбільше дісталось БМВ. Під Києвом на 70-му кілометрі Харківської траси сталося ДТП за участі військової техніки. Один армієць загинув. Бронемашини «Саксон» британського виробництва рухались колоною. Два автомобілі з'їхали в кювет, один врізався у відбійник. Поки що причини аварії невідомі. Військові, які були на місці, будь-що коментувати відмовились, а також зняли шеврони, аби їх не можна було ідентифікувати. Машини «Саксон» доправили до України місяць тому, але саме сьогодні розподілили по військових частинах. От і випробували обновку військову. Більше новин вже о 21-й. Щасти.